Доброго ранку понеділка. Ми готуємо сирники.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, народження, з днем народження тебе. Муа! З днем народження!
Дмухай. Отак. Ну, давай, задувай. Отак от. Дуй. Іще. Іще дуй. Дуй. Ні, не хочеш? Дуй. Давай. Дуй на вогник. Дуй. Отак от. Ні, ручками не треба. Давай. А, все, сама вона згоріла. <laughs> Ходімо різати торт. Дивись, у мене є для тебе подарунок. Іди, глянь. Подивись туди. Подивись. Дивися, скільки кульок. Вони всі для тебе. Диви, яка краса. Глянь. Так, це все для тебе. Дивись, скільки. Подивися, це твоя нова іграшка. Це твій подарунок, глянь.
Ти моя сльозка маленька. Да, дивись, це все для тебе. У тебе сьогодні день народження. Нет? Дат. Ти куди? От так от. Ладно, я відріжу тобі шматочок. Ну, скажи, круто. Саша.
Де вона свистить там?
Ой. Дождик. Дождик.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
Давай, давай так. Дуй. Дуй. Давай так. Дуй, торт на тортик, свічечку задавай.
Кульки, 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 всюди кульки. Було шкода їх викидати. Було шкода їх залишати. Це кульки з нашої фотозони. <laughs> З Євиного дня народження. Ну, все там, Сашуня спить. Так що тепер у нас така хмара кульок. Ще Єві надарували дуже багато іграшок. Тож піду їй покажу, що їй тут подарували. І ось ще одна лежить. Єва, твої подарунки. М-м-м. М-м. <laughs> А ну, діставаємо. Так, це вітрячок подарувала Сашуня. Це котик подарували друзі. <laughs> Такого кота. Він ходить, музика грає і світиться. Да? О, а це я попросила подружку таку штуку подарувати. <laughs> Так. А ще такі пазли великі, прикольні. Так, що там ще є? Так, тут пусто. Дивись сюди. А ну, діставай. Що це? Бульки. Що там іще щось є, да? Рибка. І щось іще? Ой, це свічечки мама вчора поклала у пакетик. Все. <laughs> Рибка вообще прикольна. <laughs> Годуй пташечку, от сюди, у ротик, у ротик, у ротик. Ам? Пташка хоче черв'ячка з'їсти. Ой. Мяу, так. Голова кота. А ось і сам кіт. <laughs> Ноги прилипають.
От так, от так. <laughs> Пісочок такий класний. Листочків скільки. <laughs> Що ти знайшла? Покажи. Покажи. Що це в тебе? Покажи. Можна подивитись? Можна? Можна? Ні? <laughs> Топай, не бійся. Добрий ранок з лікарні. Чесно, я взагалі навіть не знаю, чи хочу це знімати. Бо я не можу знімати в такі моменти. У Єви висока температура вночі піднялася. Я викликала швидку, ми поїхали в лікарню. Тепер ми тут лежимо. Це стрес для мене і для дитини. Особливо давати сиропи від температури. Це просто жах. Я всю ніч не спала. Єва поспала. Ти заплуталась? Да? <laughs> Безкінечний ремінець. Угу. Каже, тягне, тягне, він все не закінчується. Оп. Бука. Ти хоч жуй.
Вставай. Вставай. То не наші кульки.